Вже багато хто говорив про погляд на соціальні медіа з точки зору самих соціальних медіа, від однокласників говорили, багато хто говорив про погляд на соціальні медіа з точки зору агентств, які працюють з соціальними медіа. Я зараз хочу розказати більше про альтернативну точку зору. Звернутися більше до теорії і до роздумів, до філософії бізнесу, яка дозволить, я думаю, тим, хто зможе краще зрозуміти це, хто більше заглибиться в соціальні медіа, зможе добитися кращого успіху. А спочатку я розкажу декілька принципів, які хотів би обговорити з вами, тому якщо у вас будуть питання або заперечення відразу по ходу зустрічі, прошу задавати. А в кінці доповіді я розповім про кейс компанії, яка втілила всі ті принципи, яка дуже успішно працює зараз. Не факт, що вона відома в нас, тому що компанія американська, але багато з того, що вона зробила, було би дуже-дуже затребувано в нас. Хотів би почати з визначень, до чого відносини до маркетингу. Багато хто говорить про те, що маркетинг, треба вивчити ринок, придумати хороший продукт, знати, які потреби, і тоді вже запропонувати їх споживачу. Тут Американська асоціація маркетингу, власне, говорить про це, що це просто-напросто поширення інформації. Це от визначення, яке вони дають, поширення інформації. Друге визначення, вже Chartered Institute of Marketing, вони говорять про те, що це вже задоволення потреб споживачів, що передбачає під собою обмін інформацією. І третє, яке вже дав Котлер, вже згадується слово відносини, маркетинг відносин. Тобто відносини з споживачами, відносини з партнерами, відносини з тими людьми, з якими вам важливо працювати. І тут визначення, яке він дає на першій сторінці своєї книжки про принципи маркетингу, що це управління взаємовигідними відносинами з споживачами. Що ж таке відносини? Відносини зароджуються кожного разу, коли ми обмінюємося чимось. Обмінюємося інформацією, обмінюємося грішми, товаром і так далі. В будь-якій комбінації. Тобто і всі попередні визначення маркетингу, про які я говорив, вони тільки підтверджуються. Ми пробиваємо інформацію про клієнтів, зв'язуємося з ними, визначаємо, що їм потрібно, і пропонуємо те, що їм потрібно. І, власне, в момент обміну інформацією, товаром, грішми виникають відносини. Вони створюють довіру, коли процес відносин проходить гладко. Тому що в момент, коли у відносини закрадається якась нечесність, довіра не будується, і вони відносини затихають, пропадають. Отже, будується довіра, що дає довіра? Вона вплив. А вплив – це і те, що потрібно маркетологу. Ми заробляємо на цьому.
Ну, життя – це теж відносини, тобто це не тільки відносини стосуються не тільки маркетингу. Ми хочемо впливати на сім'ю, хочемо впливати на друзів. Ну, щодо сім'ї, наприклад, якщо є діти вв'язалися в погану компанію, нам треба вплинути на них для того, щоб вони від тої компанії відв'язалися. Але якщо в нас немає відносин з дітьми, якщо в нас немає довіри в відносини з дітьми, ми ніколи не вплинемо на них. Вони будуть казати, що мої батьки мене не розуміють, і будуть продовжувати робити те, що вони роблять. Те саме в бізнесі. Тобто, які відносини від того, скільки відносини у нас складаються з постачальниками, працівниками, бізнес-партнерами, ну і що найважливіше, споживачами, залежить те, наскільки успішним наш бізнес буде. То що ж таке маркетинг відносин? Підхід до маркетингу, власне підхід, тому що це не є комплекс якийсь, не є щось окреме, яке стоїть поза маркетингом. Це підхід, який передбачає, який ставить в центрі уваги розвиток взаємовигідних довгострокових відносин. Тобто, якщо раніше маркетинг спрямовувався в основному на транзакційний маркетинг, так званий, коли дістали клієнта, зробили йому продажу, і далі будемо знову діставати клієнта. Тобто не передбачалося створення відносин з клієнтом. Ну, що треба зробити для того, щоб досягти оцього відносин, для того, щоб відносини стали на вищий рівень? Ну, в першу чергу, тут же починають працювати соціальні медіа. Нам треба слухати те, що кажуть споживачі. Тому що споживачі, направду, говорять про нашу компанію, про кожну компанію говорять. І говорять багато. Але не кожна компанія це слухає, не кожна компанія використовує це все. Ну і знову ж таки, якщо ми не слухаємо, ми не можемо говорити. Якщо ми не слухаємо, то у нас діалог перетворюється в монолог і відносини не виникають. Не виникають відносини, не виникає те, що до чого ведуть ті відносини. Ну і активно і ініціативно спілкуємося. Ще одна річ. Тут хлопці з інтернет-агенції говорили, ну, з рекламних агенцій говорили про те, що треба визначити двох, трьох, там, п'ятьох людей в компанії, які будуть займатися соціальними медіями, які будуть відповідати на запити споживачів, які будуть моніторити згадування компаній в соціальних медіа і так далі. Насправді це не завжди працює. Чому? Тому що крім працівників компанії, є купа інших працівників компанії, які так само присутні в соціальних медіа, які так само впливають на діяльність компанії. Вони так само входять, створюють ці відносини в тому самому Твіттері, Фейсбуку і так далі. І вони впливають негативно на саму компанію. Тобто, що нам треба зробити? Нова філософія передбачає дати голос працівникам. Тобто всі працівники, які в нас працюють, вони вже достойні того, щоб говорити від імені компанії. Якщо вони не достойні того, щоб говорити від імені компанії, вони не мають там працювати. І ще одне, що передбачає маркетинг відносин, це відносини повинні розвиватися. А щоб відносини розвиватися, ми повинні робити більше, ніж обіцяємо. І більше, ніж очікує клієнт.
Отже, що змінилося з приходом в соціальні медіа? Тому що насправді маркетинг відносин почав, ну, відносини, концепцію відносин маркетингу почали застосовувати ще в 80-х роках. Але відбувалося це все досить, ну, набагато інше, ніж відбувається зараз. Чому? Тому уявіть собі, як відбувалася, наприклад, наша конференція. Зараз, як би організатори конференції співпрацювали з тими, хто відвідує конференцію, як би поширювалася інформація. Ми б зробили рекламу на телебаченні, ми б дали оголошення в газетах, але ну, воно не дало би того ефекту, воно виглядало би зовсім по-іншому. Зараз, наприклад, хто зайде в Твіттер і подивиться по хештегу UASMCamp, побачить купу повідомлень. Змінилася швидкість поширення інформації. Тобто це перший принцип, що помінялося. Інформація генерується клієнтами і поширюється моментально. Раніше клієнти не могли генерувати інформацію. Якщо й могли, то це було дуже дорого. І підготовка займала дуже багато часу, і це все, ну, було купа ускладнень, які не дозволяли клієнтам генерувати інформацію. Тепер це все робиться спокійно. Ну, ще одне, це взаємодія між клієнтами, яка набула просто вражаючих масштабів. Починаючи, наприклад, з того самого ж British Petroleum. Тобто говорили про кейс, коли з'явилася маса різних груп Фейсбуку, які просто дуже негативно висловлювалися проти British Petroleum, хотіли, ну, якомога більше клієнтів відвернути від цього. А раніше це не було можливо, тепер це можливо. Більша вага неофіційних каналів спілкування. Колись ну, прес-релізи були основною можливістю компанії донести свою думку не тільки до клієнтів, а й загалом до громадськості. Тепер це помінялося, бо, ну, у нас є Facebook, у нас є Twitter, і ці канали використовуються. І вони не є офіційними. Тобто є компанії, в яких є одна людина, яка за це відповідає, і Facebook перетворюється в офіційний канал. Але тут наводили приклад Карпат, коли це не працює. А навіть якщо і працює, то працює погано. Ну і зросла вага управління інформацією. Тут управління репутацією. Тут хочу відразу наголосити, слідкуйте за терористами, тому що кожен клієнт, який незадоволений, він не сидить просто так. Я думаю, кожен з вас є по-своєму терористом, я є терористом в тому розумінні однозначно, тому що я не задоволений, наприклад, сервісом Приватбанку, і я про це поширюю інформацію де тільки можу. Відповідно, я є тим терористом, який підриває репутацію Приватбанку, тільки через те, що мені декілька разів не сподобалося те, як мене обслуговують. От. Так само інші клієнти. Багато хто робить це, і це шкодить іміджу компанії, шкодить продажам і І з тим треба щось робити. Ну і ще одне, це відносини стали прозорішими. Колись ми спілкувалися телефоном, ми спілкувалися листами, ніхто цього не знав. Тепер ми постимо на Твіттері чи Фейсбуку, і всі бачать ті повідомлення, які ми відписали іншому користувачу, але бачаться всі фоловери чи всі, хто шукає за компанією. От, до чого тут соціальні медіа? Ну, змінились принципи. Принципи прості. Швидкість поширення, гнучкість, ми можемо використовувати будь-які інструменти для того, щоб досягти клієнта. Відкритість. Ми мусимо бути відкритими, бо кожне нещире повідомлення, яке ми пишемо, або кожне все, що ми пробуємо приховати, воно рано чи пізно стає явним. А якщо воно стає явним, воно закрадається підозри в інших клієнтів, вони бачать, що частина спілкування є фейковою, ну, відповідно, викладається фільтр на все решта спілкування. Тут є два варіанти. Або бути ультрачесним і повністю постити тільки те, що ви вважаєте за правильним, або бути ультрафейковим. Ультрафейковим тоді треба повністю прикидатися. Але, ну, як на мене, бути ультрафейковим неможливо, тому що рано чи пізно спливе справжнє нутро. Тому треба бути намагатися бути абсолютно чесними з клієнтами в відносинах. Ну і доступність. Раніше, коли клієнти хотіли дати фідбек організації, вони мусили зв'язуватися напряму з компанією. І про це ніхто не знав. Тепер про це знають всі. І масштаб. Кількість відповідей, ну, кількість випадків зв'язку компанії з клієнтами раніше, років навіть 10 тому, суттєво відрізняється від тої кількості, яка є зараз. Соціальні медіа, зрештою, це першопричина використання інтернету для більшості користувачів. Вони через то й заходять в інтернет, щоб поспілкуватися, і мусять мати причини, щоб спілкуватися. І відповідно обговорюють там те, що їм наболіло. А якщо їм наболіла діяльність якоїсь компанії, вони її винесуть вверх. Якщо їм подобається якась компанія, вони її теж винесуть вверх. І ще одне таке правило. В Америці є приказка така: "What happens in Vegas stays in Vegas." Що сталося в Лас-Вегасі, залишається в Лас-Вегасі. Тобто, коли ви їдете туди відпочивати, ви можете робити будь-що. І ніхто про це не дізнається. Але з поширенням соціальних медіа все помінялося. Тобто, what happens in Vegas stays on Google, Facebook, Twitter, навіть часом на YouTube. І, ну, це не завжди всім подобається. Але, ну, це така річ, якої уникнути неможливо. Ну і щодо Facebook. Я не буду наводити цифри щодо Твіттера чи ВКонтакті, я розкажу просто про Facebook. Тут, як на мене, тут цифри найбільш вражаючі. Більше 500 мільйонів активних користувачів. Більше 50% користувачів користуються кожного дня. Тобто це маса інформації, яка генерується клієнтами, і в тому потоці серед тих 500 мільйонів користувачів є маса ваших клієнтів. І, ну, щодо активності використання, 700 мільярдів хвилин на місяць або майже 16 мільйонів місяців на місяць. Уявіть собі, яке це число.
Кожен клієнт має в середньому 130 друзів. Тобто, якщо ви зробили йому щось добре, про це потенційно можуть дізнатися 130 інших людей. Якщо ви зробили щось погане, про це дізнаються так само 130 людей. Інформація поширюється лавиною. Середній користувач пов'язаний з 80 сторінками. Тобто, ну, наймовірніше, це ті компанії, які йому подобаються. Але, знову ж таки, часом вони використовуються і для поширення негативної інформації. 30 мільярдів поширених новин кожного місяця. Уявіть собі, дуже часто це велика частка з тих 30 мільярдів поширених новин, це новини шоу-бізнесу, картинки, які вам подобаються, подобаються відео, але дуже багато з того це також корпоративна інформація. Ну і плюс 2,5 мільйони інтегрованих сайтів. Випадок, який дозволяє трохи наблизити цю статистику до нас, це майже більше 1 мільйона користувачів Фейсбука в Україні і ріст просто шалений. За один місяць тільки 14% росту. Отже, що це дає маркетологам? Маркетологам це дає лояльність споживачів відносин. Якщо ми будуємо відносини, ми даємо людині щось і отримуємо від неї щось взамін. Тобто, якщо ми людині даємо хороший сервіс, ми отримуємо лояльність. Якщо ми даємо поганий сервіс, ми, відповідно, отримуємо незадоволених споживачів. Збільшення частки повторних покупок. Ну, якщо людині подобається, якщо вона відносини збудовані грамотно, на довірі, і вона прийде до вас знову, навіть якщо у вас трошки дорожче. Вірусне поширення інформації. Всі новини, які компанія генерує, ті новини, які направду можуть зробити хвилю, поширюються як лавина. Наприклад, тут хочу навести приклад незадоволеного споживача, який... Хто бачив ролик на YouTube United Breaks Guitars? Багато хто. Тобто ви зрозумієте цей момент, що коли, ну, для тих, хто не бачив, розповім. Один музикант летів на одному рейсі, внутрішньоамериканському рейсі, і побачив через вікно літака, коли грузчики кинули гітару його. Пізніше, коли він гітару забрав, бо гітару він здав багаж, вона виявилася поламаною. Він звернувся до компанії, і компанія відповіла йому тим, що відшили його, одним словом. А замість того, щоб здатися і списати її на збиток, він записав ролик, в якому гарно розповідав про те, що компанія United розбиває гітари. Ролик став шалено популярним на YouTube, він отримав просто вірусне поширення, і компанія пізніше вибачилася, йому гітару відкупили, але цей негатив, потік негативу, який прийшовся по United, ну, Направду не вартував тих 2000 доларів, скільки коштувала ця гітара. Ще одне, що це дає маркетологам, це word of mouth. Задоволені споживачі діляться інформацією, вони розказують іншим споживачам про те, що в них склалося добре. Вони купили новий телефон, телефон гарно працює, і вони розповіли другові, розповіли подрузі, і інформація йде далі. Word of mouth – це найкраща реклама наразі. Тобто та реклама, яку ви даєте по телевізору, не має відчуття довіри, не має відносин, ви її фільтруєте. Багато хто вважає таку рекламу частково навіть, ну, брехливою. Ну, не те, що брехливою, але вона фільтрується, їй не до кінця довіряють. Але друзям своїм довіряється набагато, набагато більше. Ну і каталізує створення послів бренду. Ми тут говорили раніше, що створення послів бренду неможливе, але це залежить. Якщо компанії будуть такі, як українські політики, то створення послів бренду неможливе. Це правда. Але якщо компанія дійсно старається, дійсно робить все для того, щоб споживач залишився задоволеним, посли бренду створюються, їх є багато, і вони активно захищають імідж компанії навіть від тих самих тролів. Все ж, про добре далі пишуть на піску, але про погане на камері. Тобто давня приказка залишається правдивою. От, тепер щодо компанії, про яку я хотів розказати, яка, на мою думку, яка найкраще використовує маркетинг відносин у своїй діяльності. Тобто компанія називається Zappos, і вона почала свою діяльність в 99-му році, торгуючи взуттям. Тобто взагалі неймовірна річ, як можна торгувати взуттям через інтернет, тому що нам треба прийти, поміряти взуття, подивитися в дзеркало, як воно виглядає, і це, ну, торгувати взуттям через інтернет, тоді це видавалося, ну, неймовірна ідея. Але що вони зробили? Вони одразу вирішили поставити собі на меті найкраще обслуговування споживачів, найкращий customer service. Що вони для цього зробили? Тобто це прояви філософії компанії. Склад працює 24 години, 7 днів на тиждень. Тобто, ну, це недоцільно. З бізнес точки зору це недоцільно робити, тому що навіщо склад має працювати вночі? Навіщо склад має працювати на вихідні? Але він працює, і як тільки робиться, приходить замовлення, воно відразу відправляється. Незалежно, чи це і ніч, незалежно, чи це і день. І клієнт дуже часто отримує замовлення протягом максимум 2 днів. Несподівана зміна умов доставки. Крім того, що склад компанії розташований дуже близько до хаба UPS, UPS компанія, яка займається доставкою. Тобто воно і так швидко приходить. Дуже часто компанія дає автоматичні зміни умов доставки. Тобто замість стандартних умов вони дають overnight. Overnight, тобто з вечора замовили, на ранок воно вже вас чекає вдома. 365 днів на повернення замовлення. Хто зустрічався в наших магазинах, коли ви повертали товар і вам казали: йдіть звідси.
Що ніхто? Ніхто не повертав? <laughs> Тут у вас є 365 днів на повернення замовлення. Причому, що компанія не має фізичних магазинів, тому ви безкоштовно замовили товар, тобто вам платять за доставку товару, ви не платите за доставку товару. Так само, коли ви повертаєте його, ви так само не платите. Тобто, що це дає можливість? Для компанії це невигідно. Невигідно, тому що це генерує великий потік товарів, які повертаються. Повертаються не тому, що поганий товар. Повертаються тому, що не підійшов розмір, не підійшов колір, чоловікові не сподобалось, банально. Але що це дає? Це дає задоволеного споживача, який має можливість переміряти. Він замовляє собі три пари, три пари поміряв, дві пари повернув, одну пару купив. Ще одне прояв філософії цієї компанії – це Customer Loyalty Team замість кол-центр. Звичайно, я працював 3 місяці в кол-центрі Київстару, я знаю, як це виглядає зсередини. Дуже жорсткі показники. Тобто компанія міряє середню тривалість дзвінка, компанія міряє кількість дзвінків, які обслуговуються за зміну. Компанія міряє повністю робочий час, вплоть до хвилини. Тут такого немає. Тут навіть є один випадок, коли найдовший дзвінок в історії компанії тривав 6 годин. 6 годин з одним користувачем на лінії. Вони досі не говорять про те, чи відпускали цього працівника в туалет під час розмови, але це факт. Ще одне, що в компанії дуже важливим, це вони виходять на контакт дуже легко. Що означає виходять на контакт легко? Загалом інтернет-магазини, інтернет-компанії дуже, дуже часто просто дають імейл-підтримку. Що дає імейл-підтримка? Ви написали імейл і чекаєте годину, це в кращому випадку. Дуже часто відповідь дають за день, за кілька днів. Тут на кожній сторінці їхнього інтернет-магазину поданий телефон безкоштовний, до якого можна дзвонити з будь-якої точки Сполучених Штатів безкоштовно, і це провокує клієнтів дзвонити тоді, коли вони не знають чогось, в чомусь не впевнені і хочуть отримати додаткову інформацію. Це додаткові витрати, тому що вони не аутсорсять кол-центр. Кол-центр базований в основному офісі компанії. І зарплати в них більші, ніж індусів, які обслуговують кол-центри в інших компаніях. Але це важливо з тої точки зору, що він працює на зовсім іншому рівні. Ну і ще одне таке дуже важливий пункт – це те, що якщо в компанії якимось чином трапляється так, що потрібної моделі взуття немає на складі, чи потрібного розміру немає на складі, вони не кажуть клієнту «почекай». Вони його дають список як мінімум 3 конкурентів, до яких просто відправляють споживача. Так, вони втратили цю продажу, тому що клієнт однозначно зробить покупку в клієнтів. Але це от враження клієнта залишається, і він прийде обов'язково в першу чергу, коли йому потрібна буде наступна пара взуття, прийде до них знову.
І ще один прояв філософії, це вже більше стосується соціальних медіа. Якщо хтось має інтернет зараз, зайдіть на сторінку twitter.zappos.com. Компанія заохочує своїх працівників твітити, заохочує використовувати Twitter. Зараз 490 працівників, ну майже всі, які там працюють, користуються Твіттером. Всі пости цих працівників попадають на сторінку Zappos, на сторінку twitter.zappos.com. І тут говорили раніше про те, що не варто дозволяти працівникам твітити від імені компанії. Чому? Тому що <laughs> ті твіти не завжди попадають в офіційну позицію компанії, стратегію компанії. Тут це заохочується. Тут дуже часто можна побачити в твітах працівників фотографії собак домашніх і так далі. Але що це дає? Це створює враження людської компанії, компанії з людським обличчям, не корпоративного монстра, який шукає можливості витягнути гроші з клієнтів, а компанії, яка так само є людиною, яка так само може, яка намагається працювати дуже добре, але яка може допускати помилки. І до цього ставляться нормально. Ще одна важлива новація, яку вони зробили кілька років тому, вони запустили екскурсії для гостей. Кожен, хто буває або буде в Лас-Вегасі, може зареєструватися на сайті tours.zappos.com і годинна екскурсія вам забезпечена. Заберуть з аеропорту і протягом години розкажуть, як працює компанія зсередини. Ну і ще одне, що направду є дуже і дуже рідким для наших компаній, це те, що вони абсолютно відкриті своїми постачальниками. Постачальники мають доступ до бази даних і мають можливість переглядати запаси, мають можливість переглядати інформацію по прибутковості і дивитися внутрішню інформацію. Так, вони спочатку боялися того, що постачальники будуть зливати інформацію конкурентам, і в деяких випадках це, напевно, буває так, але що це їм дало? Це їм дало лишніх 1500 пар очей, які спостерігають за запасами і допрацьовують там, де працівники компанії самі не бачать. От. І що це все дало? Тобто зміна філософії компанії призвела до того, що 3/4 замовлень – це повторні покупки. Люди повертаються, людям подобається, і компанія, головна мета компанії – це отримати першого клієнта. Перший клієнт пізніше стає постійним клієнтом і повертається знову і знову. Гроші майже не інвестуються в маркетинг, але я поставив знак питання, тому що ціла діяльність компанії є маркетингом. Тобто діяльність кол-центру, який називається Customer Loyalty Team, це є маркетинг. Повернення 365 днів – це є маркетинг. Безкоштовна доставка – це є маркетинг. І хоча по бухгалтерії їх не можна віднести до маркетингових видатків, але вся діяльність компанії є маркетингом. Що це ще дало? Це річний обсяг продажу від 0 до мільярда доларів в них пройшов за 9 років.
З 2000 року до 2009. У 2009 році компанія зайняла 23 місце в переліку 100 найкращих працівників, 100 найкращих роботодавців Америці. І так само у 2009 році їх продали за 8, її купила Amazon за 850 мільйонів доларів. Причому компанія починала абсолютно з нуля і, ну, два рази була на грані банкрутства з самого початку, в 2000-х роках. Ще одна невеличка реклама. Дуже гарно описана філософія бізнесу Zappos в книжці CEO компанії Тоні Шея, і яка називається Delivering Happiness, постачаючи щастя. А тут в нас в холі є, ну, мені не платили за цю рекламу насправді, але в холі є стенд, де продається ця сама книжка, перекладена на російську. Тому якщо комусь дуже рекомендую прочитати, є дуже хороше розуміння, чому будування відносин з споживачами дає такі хороші результати. Ну, от, в принципі, все. Маєте, якщо у когось є якісь питання, прошу задавати. Слухайте.
Чому в Україні нема досі аналогічного кейсу, як зараз, на ваш погляд?
Я думаю, нема тому, що ментальність власників бізнесу суттєво відрізняється. Zappos, насправді, це одиничний випадок в випадку з Штатами. Тобто там дуже багато компаній не дотягують до цього рівня. В нас, по-перше, менше компаній, по-друге, бізнес ще не досяг такого рівня ментального розвитку, я навіть сказав. Але це, я сподіваюся, що це буде. Тобто, ну,
Швидше, що споживач не готовий.
чому споживач не готовий до того?
Ну, я так підозрюю, що як ви замовляєте три пари, щоб поміряти, ви їх попередньо проплачуєте.
Так.
Ну, скільки нас людей готові мати в запасі і проплатити три пари, потім там.
Почему? У нас, пожалуйста, в Киеве есть магазины, мы продвигаем, которые привозят бесплатно три пары, которые можно примерить и выбрать ту, которая вам подойдет.
Так, тільки нас там, напевно, приїжджає кур'єр разом з трьома парами і дивиться весь той час, коли ви міряєте пари.
Ну, естественно, система такая. То есть не по почте присылают. Но система у нас работает.
Ну, ви ж не довірили клієнту, що ви йому прислали безплатно три пари, і він вам вернув.
Ну, если вы имеете в виду по посылке, то да.
Ну, тобто в нас ще реально фізично нема цього клієнта, який, по-перше, йому можна спокійно довіряти, другий, який свідомо буде готовий оплатити попередньо, дати гроші за три пари, потім невідомо, тобто на перший раз чи йому вернуть. Ну, фактор, що
Ну, справа в тому, що ви недооцінюєте американських клієнтів. Направду там так само є свої випадки і крадіжок, і можливості шахраювання. Просто компанія це, ну, вона намагається це передбачати, і взуття там направду не є дешеве, воно є дорожче, ніж в багатьох магазинах. Просто козирями компанії є те, що клієнт, коли звертається до неї, є впевнений в тому, що сервіс, який він отримає, буде направду винятковим, тобто він ніде його більше не отримає. І друге, це те, що вибір взуття там насправді величезний.
Вони все в Лас-Вегас волочать, а потім звідти роблять доставку?
Ні. В Лас-Вегасі є головний офіс компанії, а склад і відправка все відбувається з Кентакі. З Кентакі, тому що там є порт UPS. Власне, через то вони там зробили, там 15 хвилин відстані між ними. У кого ще є питання?
Я просто в порядку зауваження хотів розказати такий міні-анекдот. От хто знає, хто важливіший, директор по маркетингу чи по піару? Яка відповідь? Хто важливіший? Той, хто розумніший. От ви дуже гарно показали, що маркетинг може поглинути той інструментарій піару, сформувати довіру, образ позитивний, і просто за це вам дякую. Просто якщо ви бачите якісь відмінності тут між піар технологіями, ви показали чітко, що тут є маркетинговим інструментом, а що, власне, ви б сказали, що це все-таки піар і маркетинг поглинув цю частину.
Компанія не використовує таких маркетингових інструментів. Тобто, як я вже казав, маркетинг глибоко інтегрований в бізнес-модель компанії. І на маркетинг фактично гроші майже не витрачаються. Вся діяльність компанії є маркетингом. Так само вся діяльність компанії є і піар. Тобто якихось цілеспрямованих заходів на піар вони не роблять. Ну, крім того, що, наскільки я знаю, минулого року вони організовували тур автобусний, в якому з лекціями виступав керівник компанії. Але, ну, це не є той захід, який дозволяє говорити про якісь там масові піар-заходи. Це не той рівень. Ще? Якщо більше питань немає, то зараз запрошую до доповіді.